Mitsubishi чотири G шістдесят дев'ять. Значить, поршня стандартні, ми розточили блок під ремонтні поршня і зараз будемо робити перепресовку. Питання стоїть, як правильно. Ось у нас палець йде вровень, розвертаємо, палець йде опущений нижче. В даному випадку поршня стандартні, перепресовка з заводу. Зараз, коли ми будемо перепресовувати, по ідеї, нам потрібно по-, виставити палець по центру, ну, щоб однакове було зміщення. Тобто в одну сторону і в другу сторону. Але коли ми беремо штангель, на штангелі виставляємо тринадцять міліметрів, ну, по штангелю тринадцять, дивимося і зміщаємо самий кінець, ось, виставили чітко, чітко тринадцять міліметрів. Розвертаємо на цю сторону, зміщаємо до кінець, і тут так само чітко тринадцять міліметрів. Тобто, у нас палець стоїть рівно від краю поршня. Що з одної сторони, що з другої сторони. А тепер питання, як перепресовувати. Робити клієнту, щоб було гарно, чи робити клієнту як по заводу.